Ви на каналі Скупердяйка Монро. Друзі, це мій трамвай, це мій трамвай. Боже, я знову кудись біжу. Це побудували люди чотириста років тому. Так, друзі, я приїхала на станцію Ті-Централ. Тут район Ж Д вокзалу. Зараз мені треба пересісти на трамвай. Я хочу доїхати на острів з музеями. І у мене в планах відвідати два музеї. Один це а, музей... Ой, ми тут з вами були. Музей а, затонувшого корабля. Його побудували в сімнадцятому столітті. Щось він проплавав дванадцять е, хвилин і затонув. Тобто там повністю збережен о, цей корабль. І музей Абба. Але спочатку мені треба знайти трамвай. О, ми тут з вами були. Торгівельний центр, оця от площа, оце обеліск. Сьогодні, ой, буду вам потім розповідати, гуглила неблагополучні райони <laughs> Стокгольма, де небезпечно жити. І чат джі пі ті дуже делікатно мене виправив, що ці райони називаються уразливими. Ну, я згодна. Треба змінювати риторику. А Макс — це ресторація типу Макдональдса. Нам вчора рекомендував <laughs> бюджетно. Я спитала, де можна бюджетно поїсти ввечері, повечеряти. Він порекомендував Мак. Макс. Друзі, це мій трамвай, це мій трамвай. Боже, я знову кудись біжу. <laughs> Так, о, мені сюди. Мені здається, сюди. Ну, зараз. Зараз кудись сяду. На зупинці стояли представники, я думаю, о, муніципального транспорту і допомагали людям сісти. І от в салоні працює контролер. Нагадую, вартість однієї поїздки чотири євро. двісті гривень. Я сподіваюся, я їду туди. Ну, якщо що, буду пересідати. Так, екскурсія Стокгольмом на трамваї. Обеліск, фонтан. До речі, фонтан побудований в тисяча дев'ятсот шістдесятому якомусь році. Боже, ця архітектура неймовірна. Я от не можу намалюватися. От настільки все ергономічно, якось так логічно, зрозуміло, попри там а, різні архітектурні стилі, дизайн, але все, все, все от тут, тут ти дивишся, і око відпочиває. Хочеться роздивлятися ці балкони. Ну, подивіться на вітрину манго. Так, ми тут з вами гуляли. Цей валютний торгівельний центр.
Ну, така мінлива погода. Тут дощ, тут сонце. Ой. О! Acne Studio. Шведський бренд. Ну, такий люкс. На сезонах моди виставляється. Якщо не помиляюся, в... Боже, скажіть мені, будь ласка. Ну, десь на якісь валютні сезонах. Ви подивіться на цю будівлю театру. Боже, кожні п'ятсот метрів. Так, карти показали, що треба вийти тут і перейти через міст. Але мені здається, трамвай їде на острів. Зараз подивимось. Чи поверне він, чи поїде прямо. Блять. Ладно. <laughs> І так, що ми маємо? Історичний музей, це направо. А тут Vasa музеум, Абба. І там ще декілька музеїв. Це остров, на який винесено всі музеї. Ну, майже всі. Боже, яка краса, ну ви подивіться. Ну, просто в мене нема слів. Так, друзі, що ми маємо? Вікінг музей, музей Ships, музей Wrecks, Vasa музеум, музеум Абба. Я на сніданочку в готелі взяла бутер і трішечки печива. Ні, ну ви бачили ці ціни? Ми вчора зайшли ввечері в піцерію у нас в готелі. Але я, точніше, ми разом сказали, давай підемо в коп. <laughs> Ну, ви бачили вечерю нашу. Ну реально, я не готова платити за піцу сто сімдесят крон. Помножаємо на чотири чотири. Середня вартість квитка в музей двісті тридцять — двісті п'ятдесят крон. Більше тисячі гривень. О боги! Ви подивіться на цей бездоганний газон.
Боже, моя щелепа на підлозі. От подруга написала, ну, зараз в музеї фотографії, що вхід українцям безкоштовний. Ну, зараз дізнаюся. So, adult двісті тридцять крон. Open today десять сімнадцять. З чемоданами не можна. Зараз спитаємо. Дискаунту і free входу нема. Добре. двісті тридцять крон. Друзі, все, я всередині. А тут вхід для онлайн квитків. Це мій найдорожчий музей, <laughs> який я колись відвідувала. Ви на каналі Скупердяйка Монро. Чекайте, в мене ж є подвійний запис. Я покажу свою реакцію. Ахуєть. О, фільм можна подивитися.
Con velas desplegadas, banderas.
Іспанською. Прекрасно.
Después de varios intentos fallidos de rescate, el Vasa permaneció en el fondo de la entrada del puerto de Estocolmo durante más de trescientos años. Es probable que se hicieran varios buceos en el Vasa durante el siglo diecinueve y a principios del siglo veinte.
Коротше, триста years він був під водою.
Han encontrado el Vasa. Fälting y los buzos de la Marina encuentran en el lodo una gran cantidad de objetos y esculturas del navío y el resto del mundo. El trabajo era lento, pero de pronto salió del agua una parte de mástil y una sección de la borda. El Vasa había subido lo suficiente como para que Per Edvin Fälting y Anders Franzén pudieran subir a bordo, siendo los primeros en hacerlo. Ahora era necesario bombear lo máximo posible de agua y lodo para aligerar el buque. Con la misma majestuosidad que en el siglo diecisiete, entra en el dique ligeramente escorado.
Оце відтворили, як він виглядав, цей корабль
Pero muchos de los que se encontraban bajo cubierta no pudieron salvarse cuando se hundió el Vasa.
в сімнадцятому столітті. дванадцять хвилин він
Este marinero estaba atrapado debajo de un cañón.
був на поверхні води.
Se encontraron parte de esqueletos de quince personas. Esto permite a los osteólogos determinar lo que se comía y las enfermedades que afectaban a los marineros. Sustituir el agua en la madera.
сімнадцять років його відновлювали.
Уявіть, оце от мили, чистили.
El buque es uno de los objetos más grandes que se ha conservado nunca. Se ha denominado al Vasa como el rompecabezas más grande.
Так, фільм різними мовами, є розклад і є онлайн-аудіогід українською. Тому зараз буду слухати, тому що я в шоці. <laughs> Реально в шоці. Не тільки я, всі. Це макет корабля, як він виглядав, коли вийшов з гавані. Ну, з порту. Хлопці тут уважно слухають. Який приємний аромат парфумів і перегару. Так схематично зображено Vasa Музеум. Місце, де ми зараз знаходимося. Тут знайшли корабль. Ну, щоб ми розуміли територіально, де це. Це старе місто. Ну, і ще пару якихось островів. Ну, в принципі, все дуже-дуже близько. Розумієте? Оце острів музеїв. Угу. А отак корабль виглядав, коли його дістали. Тобто, бачите, відтворили корабль на дні. А це, я так розумію, кораблі судна, ну, технічне оснащення, яке підіймало цей корабль. Угу. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Угу. Цю сцену ви бачили, бачили в кіно. От як піднімали корабль. Ну, просто пощастило, що він далі не поплив. Умовно, мілководдя, тридцять метрів, якщо не помиляюся. І реально було його дістати. І от фінальна сцена. Бачите, корабль вже дістали. Ну, підняли. І потім в кіно показано, як його транспортують на реставрацію і відновлення.
Многие не умели плавать. Это парадоксом вам сейчас кажется. Кого-то затянуло в воронку. И он дышал этим воздухом и такими вот примитивными приспособлениями должен был достать пушки. Это было главное.
Друзі, це, це, це unbelievable. Я коли о, почула про цей музей, блогери рекомендували от всі одним голосом. Думаю, який корабль, нахер мені срався? Що тут може бути цікавого? Я ходжу і от збираю щелепу з підлоги. Майже чотириста років тому цей корабль побудували. Це побудували люди чотириста років тому. дванадцять хвилин. Він плавав. Затонув. Уявіть, затонув на глибині, ну, тридцять метрів скільки. Пролежав триста років. триста років. І його дістали, відреставрували, і зараз це музей. І от, от, от подивіться на цей масштаб. Хочеться всередину зайти. Так, друзі, це відтворили в кольорах скульптури на... Це ж ніс, правильно? Всі вони щось означають. А тут природні барвники, які використовували. Як з'ясувалося, корабль міг і не затонути, але подув вітер, корабль нахилило, і були відкриті ці от вікна для гармат. І вода хлинула всередину. Якщо б вони були закриті, кораблю вдалося б вирівняти рух, а так вода ще більше його а, нахилила. І він швидко затонув. А ще, наче була неправильно побудована сама конструкція. Центр тяжіння знаходився занадто високо. Так що так. І дванадцять хвилин він затонув. На кораблі було десь сто п'ятдесят а, працівників, а, приблизно п'ятдесят-сімдесят затонули, тому що не вміли плавати. Згадала, що ж в мене є спалах. Хочу зараз вийти в туалет, потім випити кавусі в ресторації і продовжити екскурсію. Я в захваті, я в такому захваті. Це неописуємо. О, все, я можу роздивитися, що це. Це лев. Так, шановні, запрошую вас в ресторацію. Ммм, пахне їжею. А, вау, як симпопушно. Булки. Кофе ті. тридцять дев'ять. тридцять дев'ять прекрасно. Кава з автомату.
Ну, тут можна водички попити. Ой, люди їдять. А на вуличці можна сісти? Зараз на вулиці сяду. А це що? Ага. А каву тут набирати. Все зрозуміло. От нагадування, не беріть більше серветок, ніж вам треба. Ну, це правильно. Дуже от, екологічне місто, суспільство, постійне нагадування, що треба зберігати ресурс, природній ресурс. Мені це подобається. сорок дві крони коштує булочка. З цинамоном, з корицею, це класично. Не беріть більше серветок, але ж чек. <laughs> Подивіться. Як серветка. Можна набирати кафе скільки хочете. Скупердяйка. Боже, в мене нема слів. М-м-м. Як хочеться жити. М-м. Хочеться жити. Я розумію, що ніде зараз на землі нема безпечного місця. Як би комусь не здавалося, нема. Поки, поки існує Російська Федерація в тому вигляді, в якому вона є, з тими керівниками. Та не тільки Російська Федерація, вистачає тиранів, психопатів, які навколо себе створюють руйнівне середовище. Друзі, от не заздріть мені. Або ж заздріть. І прагніть. От прагніть до... до стану спокою. Хоча б на мить. І от зафіксуйте його. Це дуже важливо, щоб в часи, коли вам буде неспокійно, небезпечно, страшно, ви будете згадувати той стан, і це буде додавати вам сил. Як мені зараз додасть сил бутер, який я взяла на сніданочку в готелі. Тут такі коштує шість кро-, шістдесят крон. Угу. А в мене огурчик, подивіться, шинка, сирочок. Я ще намазала оцією ікрою хліб.
<laughs> Так, друзі, я спустилася на мінус перший поверх. Оцініть масштаби. Масштаби корабля. Нагадую, це тисяча шістсот п'ятдесятий, ну, плюс-мінус рік. Якор. А це майстри обирають деревину, з якою потім буде побудований корабель. Щось якось я <laughs> неправильно пішла. В зворотньому напрямку. Ой, тут щось ізміряють. Угу. Процес будівництва. триста п'ятдесят чотириста людей працювали над виробництвом цього корабля. Бачите? Верфь, як виглядала.
Nu står det mastkranen. Det är väl den där stora kranen här.
Це був дуже коштовний проєкт. Гроші були виділені на декілька кораблів, я так зрозуміла. От Vasa був найбільший. Ой, чекайте, покажу вам останки людей, яких знайшли на кораблі. Всім дали імена. Джей Калт, Йохан, а це Адам. От Адам був молодий, сто шістдесят п'ять зросту, достатньо м-м, міцний, але мав е- якусь травму обличчя. А Йохан вже такий дорослий, плюс-мінус там п'ятдесят-шістдесят. Його запросили на відкриття на корабль. Він затонув. Треба дослухати. Так що так. Бачите, відтворили. Їх зовнішність цікаво. Зараз підійду, чекайте. Друзі, от як людська трагедія, ну це ж трагедія, люди загинули, Для нас, для нас виявляється, Боже, подивіться, яка тонка робота, наче з пітнів. Для нас виявляється такою корисною, важливою знахідкою. Угу. Тут опис, як виглядав жакет. Це сам Адам. Як виглядало взуття майже чотириста років тому. Ну, хвоя. Оце залишки матеріалу, з якого... Ага, спідниця була зроблена. Beata skirt. Ну, за чотириста років нічого не змінилося. Мейзон Марджела. Ні, Лескізо. Дослідження далі продовжуються. Тобто це не тільки музей, а ще й лабораторія дослідницька з використанням провідних технологій. Я дуже дякую шведам, працівникам музею, археологам, дослідникам за можливість доторкнутися до історії, просто, просто телепортуватися на чотириста років назад і відчути цю магію. Я в захваті, всім вам рекомендую. Всім вам рекомендую. Якщо будете в Стокгольмі, обов'язково, обов'язково виділяйте, ну, три години мінімум. Так от з перервою на каву, щоб, щоб насолодитися, послухати, тим паче і аудіогід українською, і пірнути в магію корабля Vasa. Навіть діти не бісять. Друзі, коли вазу дістали, вчені поливали її водою, щоб на сонці, ну на суші, дерево не розсохлося, а потім сімнадцять років його оприскували поліпропіленгліколем і ще десять років його сушили, щоб це все зберігти.
Друзі, слухаю аудіогід і стільки цікавої інформації. Приблизно п'ятсот скульптур були розташовані на кораблі. І вони всі були пофарбовані в різні кольори. У дев'яностому році завдяки сучасним технологіям вдалося а, дослідити, які, які кольори використовували а, в оформленні. Також використовували листове золото. Ну, кіч такий. Вульгаріссимо. Гроші були, Швеція переживала найкращі часи. Новий король. Він був деспот, але, але гроші з'явилися. Тому що до нього Швеція була така біднесенька країна. Друзі, а це, я так розумію, вітрила. Так. Бачите? Угу. Цікаво. Тут і канати. Так, вітрила. Чекайте, отже, величезне вітрило. Угу. Так, є сходи. Чекайте, друзі, все дуже логічно. На, на второму поверсі відновлена типу експозиція, що я на кораблі, на палубах. Тут і пушки, і а, оздоблення всередині. А на третьому, от зараз я була, там же вітрила, ну і верхня палуба. Тут можна побачити, як а, виглядали поверхи на вазі. Такий розріз. Ну, кажу ж, бажане.
Друзі, я під таким враженням не думала, що мене так, так вразить, так захопить історія про затонувший корабль, який дістали через триста років. Ну, а зараз змінимо, змінимо тематику на музичну. Я не можу назвати себе фанаткою, шанувальницею творчості гурту Абба. Я народилася, коли Абба вже припинила свою активну діяльність, але скільки себе пам'ятаю, стільки, стільки в моєму житті була музика групи Абба. Якщо зараз кажуть Абба, я одразу згадаю декілька пісень. І от в цьому році, до речі, на репіті літом була пісня Summer Night City. Не моя тональність. Ой, боже, я і так втомилася. О, все, вихід. Друзі, я вже почала їсти, знімала відео для інстаграму. Картопля, ну, от, крахмальна дуже.